Булочки з молоком, канапки з сиром, пиріжки. Такий сухий пайок замінює в школі домашню їжу. З нового навчального року в усіх школах міста для початкових класів відновлено безкоштовне харчування. Саме про нього розповідає директор початкової школи номер одинадцять Сергій Запісов.
Зараз виділяє наша влада по три гривні на одну дитинку.
Розуміючи, що цих коштів не зовсім достатньо для повноцінного раціону, деякі школи таки знайшли вихід із даної ситуації.
Проведені вже в більшості класів батьківські збори. І десь в деяких класах вже пішли на те, щоб розглянути питання доплати за це харчування за рахунок батьківських коштів. І зрозуміло, що раціон і меню буде набагато краще.
Пані Рома, відповідальна особа за організацію годування учнів в початковій школі номер одинадцять, називає безкоштовне харчування скромним, адже на три гривні повноцінно нагодувати школярика не так просто. Стосовно якості їжі, тут жодних причин для хвилювання немає.
Кожного рану я провіряю, маю накладну, провіряю, які продукти є, срок годності, гречка є, картопля, макарони, рисова каша. Стараюся робити один молочний день.
А от школярі тішаться, що мають можливість смачно поїсти в їдальні. Про свої улюблені страви розповідали нам із захватом.
Гречку. Ну, булочки я собі купляю, чай п'ю. Мені більше подобається сирники.
Сирники подобаються, так?
І мені. Їм щодня.
Одного ентузіазму шкільних кухарів та ініціативи директорів замало, адже потрібна фінансова підтримка з боку влади для того, аби стрийські школи забезпечували своїх учнів повноцінним харчуванням. Юлія Савун, Руслан Леськів, Стрийські новини.